Усім привіт! Як ваші справи? Чи засвоїли ви теоретичну частину? Якщо так, то ж перейдемо тепер до практики, адже тільки практика робить майстра. І почнемо ми з найпоширеніших та не дуже важких вправ. Завжди пам'ятаємо, що ми маємо чергувати своє навантаження та на розслаблення м'язів. Ці вправи ви маєте виконувати кожен день. Спочатку дуже повільно. У когось може це зайняти навіть 30 хвилин виконання, але це нормально і ви можете реально виконувати протягом великого часу. Рухайтеся у своєму спокійному темпі. Тут головне якість виконання, а не ваша швидкість. Швидкість тут взагалі недоречна. Чим якісніше ви будете робити, тим правильніше ви будете говорити, як мінімум. При виконанні вмикайте самоконтроль та концентрацію на тому, що ви робите, як працюють ваші м'язи обличчя. Перша вправа на губки. Ми маємо зробити посмішку. Широка посмішка без зубів та зубками. Робимо цю вправу мінімум 15 секунд, тобто 15 разів. Що ж ми маємо зробити? Губки ми тягнемо вперед. Прям маємо відчути такий, знаєте, як квіточка, бутончик, таке прям велике напруження саме у губках. Тягнемо вперед. І наша головна задача, у нас має бути відкрита шия. Коли ви робите цю вправу, дивіться на себе в дзеркало, щоб не працювали м'язи шиї. Що ми робимо? Тягнемо вперед. І потім нібито нас тягнуть за ниточки кудись туди угору. Робимо так 15 разів спокійно, без зубів, а потім робимо на таку широку посмішку. Головне, дивіться, щоб коли ви робите посмішку і опускається ваша нижня губа, ви не підтягували це шию. Тобто, щоб не було такого, як не треба робити, показую. Тобто у вас може м'яз нижньої губи, під'язиковий м'яз тягнути шию, так не має бути. Все догори, має тільки працювати обличчя. Наступна вправа – напружені губки. Губи у положенні трубочки так і залишаються, вони тягнуться вперед. І що ми зараз маємо робити? Рухаємо губки вправо та вліво. А тепер вгору і вниз.
Якщо, наприклад, під час виконання, коли ви робите вправо або вліво, у вас роз'їжджаються ваші губки, ви можете допомогти собі руками. Що ви маєте зробити? Зробити такий нібито бар'єр і прям напружили, і прям ручками, пальчиками допомагаєте їх повертати вправо і вліво. Ми дуже добре маємо розслабити наші м'язи і допомогти їм рухатися, тому що коли при виконанні губки будуть роз'їжджатися, вся конструкція буде ламатися. І наступна вправа також у цьому положенні губки у нас залишаються напруженими. Ми маємо активно, але повільно, щоб не з'їжджало нікуди ніщо, ми маємо написати своє ім'я або якесь будь-яке слово, яке вам взагалі подобається. Я, наприклад, напишу своє ім'я Анастасія. Тобто, грубо кажучи, можна або по колу просто водити в одну сторону, або в іншу, або писати, щоб максимально в усі куточки м'язи були пропрацьовані саме на губки. Якщо ви відчуваєте велике напруження і у вас навіть може судомити трішечки нижню губу або навіть верхню, ви можете зробити такого коника, як я називаю, тобто випустити повітря і розслабити губки. Не соромтеся і не дуже сильно <laughs> смійтеся, тому що реально вправа коник. Можете робити це кілька разів, скільки вам взагалі потрібно і зручно. Якщо ви знаходитеся і поряд є люди, ви можете собі зробити бар'єр і більш естетично зробити, щоб всі прелісті не виходили з вашого ротика. І ще одна вправа для повного м'язевого апарату нашого – це посмішка бабуся або дідусь, нібито ми без зубів. Що ми маємо зробити? Ми маємо зробити таке, обіймаємо губами зуби та повільно розтягуємо рот у посмішці, щоб губи автоматично зісковзували зубів. Робимо це 15 разів, ще 15 разів, те ж саме, тільки швидше. Ще ви, до речі, маєте зауважити, що ваша нижня щелепа в цей момент не має прям дуже активно рухатися. Ви маєте її трішечки зафіксувати, тобто відкрити ротик у своєму комфортному положенні. І коли ви, наприклад, губки зажимаєте в себе, ви не маєте в цей момент закривати ротик. Ви маєте його відкрити.
Ось таким чином. Тож, повторюйте, робіть, ви можете навіть робити ці всі вправи, наприклад, які я далі буду показувати, і які ось зараз на губки, не обов'язково навіть 15 разів. Ви можете почати, наприклад, з 5 разів, потім додати ще 5, зробити 10, на наступний день зробити 15. Але ви маєте від малого до більшого, не навпаки, не намагайтеся це робити швидко, ще раз повторюю. Тепер вправи для язичка. Ми маємо покусати кінчик язичка. Покусуємо серединку і увесь. Відчули його, що він в нас є. Тепер тягнемо язичок до підборіддя, тобто вниз. Для того, щоб зрозуміти, чи язичок напружений або ні, і як він тягнеться, в нас є вуздечка, вона може боліти, бути така в напруженні, відчуватися якийсь дискомфорт. Це може показувати те, що ви виконуєте, в принципі, вправу правильно. Тобто акцент і м'язи працюють вірно. Ще головне не напружити задню частинку, щоб це не було якось так. Вся увага, самоконтроль тільки для язичка. Тепер тягнемо язичок до кінчика носика. Можете ці дві вправи зробити разом. Тобто чергуємо раз до підборіддя, раз до носика. По одній-дві секунді, всього десь теж можете робити 10-15 разів. Також кругові оберти язичка під губками. Що ми маємо зробити? Губи і ротик ми повністю закриваємо, опускаємо нашу щелепу вниз. І тепер по колу водимо язичком. В одну сторону десь 10-15 разів і потім в іншу. І також ви можете залишити нижню щелепу внизу і язичок зробити, просто вдавлюєте, напружуєте в праву щоку та в ліву.
You could be mine, but the game you play, it makes me anxious every time. Don't know what to say.
Слідкуйте за тим, щоб ваша нижня щелепа не рухалася. Тобто вона не має під час того, як ви язичок вправо або вліво рухаєте, рухатися так само. Ні, це не має бути. Слідкуємо. Можете притримувати лівою або правою ручкою
What do you want from me?
і тільки напруження на язичок. Тепер вправи для нижньої щелепи. Тиснемо кулачком під щелепу, намагаючись відкрити ротик. Що ми маємо засвоїти? Якщо у вас, наприклад, дуже сильно хрустить ваша щелепа, то це якісь ви маєте тоді проблеми з суглобами, і тоді ліпше цю вправу не виконувати. Якщо ви, в принципі, відчуваєте себе добре, з вами все окей, то ви можете спробувати зробити цю вправу. Що ми робимо? У нас має бути тиск. Ми можемо себе підперти, да, нижньою ручкою під лікоть, і кулачок в нас має бути йти догори, а нижня щелепа, саме нижня, тобто ця наша верхня частинка голови взагалі не рухається, нижня наша щелепа. І що ми маємо робити? Ми маємо тиснути, да, догори, а ротик опускаємо вниз. Має бути таке напруження. Якщо це, наприклад, взяти ваги, звичайні, де ми можемо зважити там крупу якусь, ви можете своєю ручкою натиснути до 300 грамів. Ось саме з таким тиском ви маєте натискати на щелепу нижню. Але почніть зі 100, потім додайте 200, а потім вже 300. Щоб все було так, знаєте, дуже обережно. Ми маємо любити своє тіло, ми маємо не робити йому дискомфорт, ми навпаки робимо так, щоб не було ніяких затисків і не було ніяких проблем. Показую. Цю вправу ви можете робити спочатку від 3 разів, потім 5, не намагайтеся зробити якомога більше. Тут навіть 10 – це вже забагато, я вважаю, тому до 7 рахунків ви можете, в принципі, повторювати. Ви зможете відчути напруження. Якщо буде це напруження вам дискомфортне, то зробіть собі самомасаж, да? Тобто можете прям повністю себе промасажувати. До речі, самомасаж – це взагалі крутецька тема, але це згодом. А зараз беремо великими та вказівними пальцями обох рук нижню щелепу та повільно опускаємо її. При цьому м'язи мовленнєвого апарату не залучені до роботи. Відкриваємо рот виключно руками. Робимо вправу повільно, спочатку 3 рази, а потім повторюємо ще кілька разів. Показую.
І можете затримати на 15 секунд. Добре, ще дуже важливий момент того, що, наприклад, якщо ви хочете дізнатися взагалі, скільки сантиметрів у вас ваша, да, ротова порожнина, наскільки відкривається, чи в нормі вона, да, чи все окей, ви можете взяти линійку і поміряти. Норма – це від 40 до 60 міліметрів. Тобто, якщо менше або більше, тобто тоді треба розуміти, да, ці дефекти. Тобто, щоб розуміти взагалі, як сформований ваш організм. Наступна вправа: губи закриті, щелепа опущена, рухаємо ліворуч та праворуч. Теж дуже-дуже-дуже обережно ми маємо розуміти, що якщо в нас є якийсь хруст, то тоді ми маємо звернути свою увагу на свої суглоби, да, які в нас є у нашій щелепі. Тож повторюємо, робимо вправи кожен день і тренуємося, і звертаємо на свій стан. Ну що ж, важко, втомилися? Надсилайте своє тренування мені у Дірект або ж ставте відмітки у своїх сторісах і теж відмічайте мене. Нехай усі люди бачать, як можна круто прокачати свою артикуляцію, свої м'язи, і що не тільки потрібно ходити до тренажерного залу, а ще треба прокачувати своє обличчя.